Я зараз задам вам 5 запитань, а ви дасте 5 відповідей собі. І тим ви значно покращите свій емоційний стан. Пропоную цю практику робити зранку, тож візьміть, будь ласка, ручку та ваш блокнот і запишіть цифру 1. І у цьому питанні ви будете собі відповідати, які пріоритетні задачі ви маєте на сьогоднішній день. Наступне питання цифра 2. Хто і як може красти вашу енергію на протязі дня, вашу концентрацію уваги? Добре? І запишіть, як це можна мінімізувати. І наступна цифра 3. Задайте собі питання, в якому настрої я хочу прожити цей день. І що для цього я можу сьогодні зробити. Ну і так як серед нас точно є незадоволення, хтось незадоволений від того, що нічого не зробив, а хтось незадоволений результатом, а хтось незадоволений просто сьогоднішнім днем, то я вам пропоную відповісти на таке питання. Які речі я можу зробити прямо зараз або на протязі дня, щоб відчути задоволення від цього дня? І коли ви вже розібралися із сьогоднішнім днем, і ви вже побачили, що він вам буде транслювати, бо ви вже дали той позитивний посил, обов'язково напишіть, як ви можете вже зробити ваш завтрашній день набагато кращим.